70 тисяч ДТП із постраждалими. Така кількість аварій в Україні від початку року. Удаї кажуть, у Європі показники значно менші. Серед головних причин систематичні порушення правил і низька кваліфікація водіїв. Аби заохотити автовласників керувати сумлінніше, організовують навіть спеціальні конкурси. Паркування заднім ходом їзда з ємністю з водою на даху. З такими надскладними завданнями впоралися майже 300 водіїв. Серед них багато жінок. Водіясь права я отримала 6 років назад. Важу мабуть, кілька років. Немного, скоріше, боялась завдання, чим суперників. Мужчина, жінка, Ми всі однакові на дорозі. Автомобіль теж чувством. Я думаю, більш менше однакові. Добре, кермуєш. Отримай авто. Саме такий головний приз конкурсу Кращий водій України, який організував журнал АвтоЦентр. Перший від Ковий етап уже відбувся в Києві. Далі відбори у восьми найбільших містах України. У кожному місті ми оберемо 20 чоловік, які будуть змагатися за два місця у фіналі. А фінал пройде 9 вересня у Києві на столичному автошоу, і там одна людина стане переможцем, тобто отримує титул Кращі водії України і отримує приз автомобіль. Попри дорогий приз, за словами конкурсантів, на першому місці для них звання найкращого водія країни.